Гарне лісове перехрестя доріг. Вон як красиво. І тут уже хтось знайшов гриби. Вон вони порізані лежать. Але це коли польські, то нічого страшного, всіх не забереш. Раз, є. Вон які. І там десь ще прямо на дорозі ось. А, і вон далі. І вон прям наступили на нього кривий. Так що треба шукати. І, і знайдемо. Красиво.